Дуже цікавий вид шипшини, на який варто звернути увагу і садівникам, а також любителям лікарських рослин, це шипшина зморшкувата. Вид походить з країн Далекого Сходу, Китаю, Кореї, але вже давно вирощується по всій Європі і на інших континентах в якості декоративної рослини. Чим цікава саме ця шипшина? У неї одночасно з квітами на кущі зріють отакі, ви бачите, величенькі плоди, і одночасно можна бачити і червоні плоди. Ця шипшина, на відміну від шипшини собачої, нашого традиційного виду, дуже смачна, плоди соковиті, їх можна вживати в сирому вигляді, а також заготовляти для зимових чаїв, так само, як ми заготовляємо інші види природної шипшини. Ну і виглядає кущ дуже гарно, привабливо. Бачите, шипшина зморшкувата, тому що отаке листя дійсно трохи зморшкувате. Цей вид має багато декоративних сортів з квітами різного забарвлення, білого, рожевого, також бувають махрові квіти. От зверніть увагу, кущ витривалий, морозостійкий, не потребує практично догляду і буде прикрасою вашого саду.